Так, знімаємо відео про наше опалення в теплицях. Оце отака от мурована у нас з вуглетривкої цегли груба. Тяга закрита. Якраз тільки що я загрузив її. Загрузки нам хватає на <clears throat> 3-4 години. Далі отакий лежак іде, водований. Через всю довжину теплиці. Знизу уголочок і під уклоном воно зроблено вверх. Ось так це все діло виглядає. І в другій теплиці так само. Як вона прогрівається, то жару хватає на дуже довго і температуру тримає дуже гарно. Менший мороз, то раз в 4 години ми підкидаємо і хватає.